З початком осені навколо стає не лише по-особливому гарно та кольорово, але й волого. А це проблема для улюбленого взуття. Адже у мокру погоду ваші ніжки можуть промокнути. Та українці мають свої методи захисту від погодних примх.
Стараюся зручне якесь взуття брати, наприклад, до чоботи взула. І все, і знаю, що ноги будуть сухі, і в теплі буде. Зараз засобів дуже багато. Заходиш в магазин, асортимент такий, що і для замші, і для ноутбука.
Ношу соответствующую обувь под погоду мокрую. Вот ребенку купили тоже резиновые сапоги, потому что понимаем, что в мокрую погоду это лучше всего.
Просто намазать вазелином, дать высохнуть, и все, и вода не будет поступать.
Безліч методів має і Олена, перед якою щоосені постає проблема мокрого взуття.
Часто сталкиваюсь в холодное время года и дождливую погоду с проблемой того, что очень намокает обувь. Нет времени ее сушить и заниматься этим. Я решила в интернете найти самый действующий рецепт.
І цим рецептом виявився звичайний дитячий крем або вазелін. Саме ці два тюбики і рекомендують у мережі. Перевіряємо обидва. На один черевик наносимо вазелін, на інший крем, знайомий із дитинства. Варто більше уваги приділяти місцям навколо швів.
Для продолжения нашего эксперимента мы берем бумагу либо газету, то, что у вас есть под рукой, и засовываем в нашу обувь, чтобы убедиться в том, промокает она или нет.
Занурюємо взуття у ємність із водою і залишаємо там на декілька хвилин. Після цього дістаємо експериментальні черевики з води та перевіряємо, наскільки добре впорався перший засіб. Дістаємо папір із черевика, на який наносили вазелін, і зауважуємо, що він майже мокрий. Отже, такий варіант не підходить. Потім те саме робимо з правим черевиком, на якому дитячий крем.
Достаем нашу бумажку, которая утопилась уже в ботинке, потому что вот как оно бывает.
Вердикт очевидний: такі засоби точно не захищатимуть ваше взуття від вологи. Свічка не лише засіб тепла та світла, а й захисту від вологи. Принаймні так запевняють користувачі мережі інтернет. Достатньо лише натерти ваше взуття воском, особливу увагу приділяючи швам, а після цього, взявши фен для волосся, направити гарячий потік повітря на взуття, щоб утворилася захисна плівка, яка не повинна пропускати вологу. І далі за схемою ставимо всередину папір та у ємність із водою. І очікуємо на результат.
Достаем нашу бумагу. Как мы видим, она абсолютно сухая, поэтому я рекомендую способ, с помощью которого ваши ножки будут абсолютно сухие.
Цей спосіб дієвий, а головне – бюджетний. Звичайна свічка та фен допоможуть мати сухі ніжки у ваших улюблених черевиках.
На зміну таким улюбленим народним методам приходять нові та сучасні, проте досить дорогі. Наприклад, спрей для взуття, який коштує більше ніж 150 гривень. Та чи дієвий він?
Достаем наш ботиночек из воды и достаем нашу бумажку. Как мы видим, бумага абсолютно сухая.
Отже, висновок лише один.
Самые эффективные — это восковые свечи и средства, которое куплено в магазине. С помощью крема и вазелина нам не получилось защитить нашу обувь от влаги. Мне кажется, самый эффективный и экономный — это способ с парафином и феном.
Дешево і сердито, а головне – сухо та безпечно.